Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я хочу підвести підсумки першого півріччя 2025 року, свої такі читацькі результати. І почну з невеличкої статистики, зовсім <laughs> маленької. За 6 місяців цього року я прочитала 49 книжок. 49 книжок. 49! Це для мене супер багато. Щоб ви розуміли, за минулий рік я прочитала 40 книжок і запланувала на цей рік 45. Тому, як ви можете вже здогадатись, свій план я вже перевиконала. І я в такому приємному шоці від цього. І я знаходжусь в такому читацькому куражі. Я прям хочу все читати, і читати, і читати, і не зупинятись, і не працювати, а просто читати. Але гроші на книжки потрібні, тому приходиться <laughs> працювати. От. Так що так, я прям дуже радію, тішусь цьому. Я якось собі так в голові поставила наступну мету про кількості книжок за цей рік, але я її не буду озвучувати і не хочу якось її десь прописувати, щоб вона на мене давила. Я вже задоволена <laughs> кількістю книжок, прочитаних за цей рік, за півроку перших, тому просто читаю, продовжу читати в своє задоволення і все. А далі ми з вами підемо по книжковому тегу, результати першого півріччя чи якось так. Я цей тег підгледіла в інших блогерів, бачила у Літері Лесі, у Мілка Рід, ще у когось. І це класний варіант для того, щоб підвести підсумки своїх читань за півроку. Отже, підемо до першого питання в моєму списку. Це найкращий сиквел, який я прочитала, і це книга продовження з якоїсь серії, дилогії, циклу, щось таке. І одразу, як тільки я прочитала це питання, я знала, яка книжка буде відповіддю, а це балада про недовго і нещаслива Стефані Гарбер.
Це прекрасна книга. Це друга книга з серії, і вона, мабуть, є найкращою. Ну, вона трохи краща за першу, трохи краща за третю. Вона мені дуже сильно сподобалась. Після неї хотілося просто негайно <laughs> мати третю книгу і читати. І я так чекала третю. Дуже, дуже, дуже мені сподобалася книга. Вона викликала багато почуттів, розбивала серце. І, ну, дуже, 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 дуже моя любов. Переходимо до наступного питання. Наступне питання – це найочікуваніший реліз, який ще не прочитала. І я дивилась на релізи українських видань, бо я не дивлюсь зарубіжних букблогерів, ну, якось мені вистачає наших. Тому, в принципі, я рідко дивлюсь на те, які там англомовні новинки виходять, а вже дізнаюсь про них, коли їх перекладають. І от з'явилась книга, яка називається «Доля вписана в кров». Це якесь фентезі в скандинавській такій міфології, ну, в скандинавському сеттингу. От, і я чула гарні відгуки, і мені дуже подобається цей сеттинг. І я б хотіла прочитати цю книгу, її в мене ще немає, але я думаю, що вона в мене з'явиться, так чи інакше. Або мені її подарують, або я її собі куплю. От. А наступне питання якраз про реліз, який ще вийде в другій половині 2025 року, і який би я також хотіла прочитати. І це «Алкеміст» Сен Лін Ю. Це фанфік по Гаррі Поттеру Manacled, який вона оформила в повноцінну історію, яка не має нічого спільного з Гаррі Поттером. І якщо ви дивитесь мій канал і бачили мій топ минулого року, знаєте, що я дуже полюбила цю історію Manacled, і я б хотіла її перечитати, та трошки вже, може, в іншому сеттингу, відредаговану. І в нас Віват обіцяв її видати дуже швидко після того, як вона вийде за кордоном, і там вона вийде десь у вересні восени. Я не знаю, чи її встигнуть видати у нас до кінця 2025 року, але я дуже на це сподіваюсь. Не знаю. Мені здається, що вони обіцяли почати працювати з нею вже паралельно з тим, як вона буде виходити, що вони вже там якісь купили на це права. І я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що вона встигне вийти цього року, і я зможу її прочитати. Прям дуже чекаю. Так, четверте питання. Найбільше розчарування. Я тут думала, які ж книжки сюди поставити, чи автора, що ж було моїм найбільшим читацьким розчаруванням. І у мене є книги, яким поставила низькі оцінки, але деякі з них, я від них <laughs> багато чого і не очікувала. Це, скажімо так, низька оцінка була якраз досить так очікуваною. І я обрала саме авторку, все ж таки від читання якої я чекала чогось більшого і сподівалася, що мені сподобається, але цього не сталося, і я кажу про Фріду Макфаден. Я знаю, що в неї є багато фанатів, але й чула також багато негативних відгуків. І я все ж таки відношусь до другій категорії людей. Я прочитала її книгу «Ніколи не бреши», а потім прослухала «Служницю». І мене трохи розчарувала книга «Ніколи не бреши», а потім, коли слухала «Служницю», я взагалі вже, ну, типу, така, ну все, більше далі я не буду цю авторку читати, слухати. Дуже просто написано, простою мовою. До цього навіть прийшлось звикнути. Ну, як дуже примітивно складені речення, ти прям це відчуваєш. Можливо, англійською читати просто, і це може бути гарною книгою для того, щоб почати читати англійською. Але, ну, і сюжет... Там є повороти, круті повороти, які ви такі: о, вау! Але я розумію, чому багатьом не подобається. І що такі іноді нечесні прийоми робить авторка, які портять враження. І Ну, це таке читерство для трилерів. Мені так здається. Я все ще в пошуках своєї авторки або автора трилерів, бо загалом цей жанр чомусь мені хочеться читати найменше. І от в мене були високі очікування від Фріди Макфаден, які не справдились. От. Тому це моє розчарування за першу половину 2025 року. І наступне питання – це книга, яка мене найбільше здивувала. І це, може я вас зараз здивую, Робін Гобб «Учень вбивці». Мабуть, багато хто знає цю авторку фентезі. І чому вона мене здивувала? Я не думала, що ця книга мені настільки сподобається. Бо я, в принципі, очікувала, що мені буде цікаво, це фентезі, таке досить масштабне, великі цикли тут і не один. Але я чула не дуже такі гарні відгуки в плані того, що це таке трошки повільне фентезі, не дуже динамічне, а я люблю динамічні сюжети, і там буває, що описи якісь, коли багато описів, мені не дуже подобається. Але мені так сподобалось, як пише авторка, як вона складає ці речення. І це дуже цікаво і приємно читати цей текст. Ну, прям мені... І це мене здивувало, я не думала. Я на цій книзі зрозуміла, що мені подобається політичне фентезі. І тому це таке було приємне здивування. Тому ця книга є найбільшим таким сюрпризом, приємним за перші півроку моїх читань. Так, і наступне питання – це новий улюблений автор. І тут ми повернемося знову до Стефані Гарбер. Це був новий автор для мене цього року, і я цього року прочитала вже дві трилогії Стефані Гарбер. Я прочитала весь «Каравал» і прочитала одного разу «Розбите серце», всю цю трилогію. І мені воно дуже сподобалось. Я знаю, що є люди, кому не подобається таке казкове наївне фентезі, таке химерне, але мені дуже зайшло. Я просто занурююсь в цю атмосферу, історію і ніби сама в якійсь магії цій існую. Мені дуже заходить, і Стефані Гарбер просто мій автор. З усього, що у нас видано, я не читала ще Боже, як же ж називається? Доповнення до циклу «Каравал». Це святкове таке доповнення, видовище називається, здається, спектакуляр, чи якось так англійською. І там така а-ля новорічна якась новела чи щось таке з героями Каравалу. От, вона вже вийшла в KM Books українською, і я теж дуже її собі хочу, і буду обов'язково читати її, і хочу, щоб авторка написала ще щось з цього світу, або, можливо, щось інше. Я не знаю, чесно кажучи, чи вона щось пише. Треба буде подивитись, які в неї взагалі читацькі, письменницькі плани. Можливо, щось є, і чи будуть у нас це перекладати. Ну, коротше, Стефані Гарбер – це для мене таке відкриття цього року, дуже класне, і що я так одразу взялась читати всі її книжки. І наступне питання – це новий книжковий краш. Я так думала, не знаю, чи є в мене такий персонаж, чи немає. І хотіла, в принципі, робити відповіді більш різноманітними, не показувати одні й ті самі книжки, серії і тому подібне, але це не дуже мені вдалося в деяких питаннях. І тут я вам покажу, нічого не покажу.
Ось це так поворот!
Я не покажу вам книгу, але скажу, що, ну, щоб не спойлерити, бо всі книжки пов'язані між собою, я скажу, що це персонаж з книг Стефані Гарбер, і його звуть Джекс. І це мій <laughs> новий книжковий краш. Мені дуже подобалося за ним спостерігати, співпереживати. Він такий неоднозначний, але він класний. Мені дуже сподобалось читати про нього. Наступне питання буде трошки перегукуватись з попереднім. І це новий улюблений персонаж. І тут я теж не хочу щось прям дуже так вам точно розказувати. І це персонаж з серії «Жорстокий принц». Це Кардан. Хто читав, той знає. І скажу, що Джекс і Кардан мені чомусь... Чи Кардан? Кардан. Я читала як Кардан, а там вже ви мене можете засудити за це.
Чому не ставлять наголос в іменах? Джекс і Кардан, вони дуже мені схожі, але й різні. Ці персонажі містять в собі такі протилежні риси характеру, вони такі, можна сказати, трохи морально сірі, у них не до кінця зрозуміла їхня мотивація, вони роблять якісь жорстокі речі, і ну, за ними дуже цікаво спостерігати, тому Кардан – це теж один з моїх улюблених персонажів. Так, зараз буде трохи <laughs> дивна відповідь на питання книга, що заставила мене плакати. Я тут обрала дві книги, бо тільки на них я трошки всплакнула, просльозилася, <laughs> як не дивно. Це «Учень вбивці» і «Чаклунство шипів». Це таке масштабне політичне фентезі, це підліткове, young adult фентезі. І тут мене пробило саме те, що тут є тварини, тут є собаки, і іноді там відбуваються такі події з участю цих собак, які мене, ну, дуже пробивали на емоції. І <laughs> будьте готові, якщо ви такі чутливі до того, що відбувається з тваринами, то тут вас трошки спіткає скло таке трохи. Тому ось ця книжечка з мене вичавила сльози. І «Чаклунство шипів» – це дуже дивно, <laughs> мабуть, деякі люди подумають, що тут може бути такого, що пробиває на сльози, хто читав. Але тут є, я не знаю, чи це спойлер, чи ні. Ну, в книжці є магічні книжки, які мають якусь там свідомість. І от в якийсь момент ці книжки роблять героїчні вчинки. Ну, є тут такий момент. І ці героїчні вчинки мають наслідки. І це мене от в той момент чомусь мене це прям, не знаю, вибило з мене сльози, те, що відбувалося з цими книжками. <laughs> Мабуть, це наслідки того, що я книжковий блогер і занадто багато часу проводжу з книжками, тому якщо з книжками щось відбувається, мені розбивається серце. Наступне питання протилежне.
Мабуть, протилежна книга, яка зробила мене щасливою. І я обрала книжку, якій я поставила десятку, і яка викликала у мене дуже яскраві позитивні емоції, яку я прочитала на одному диханні, і яка залишила тільки гарні враження. І це він, Саріни Бовен і Ель Кеннеді. Це квір-роман про двох хлопців-хокеїстів, дуже хот історія. І, ну, дійсно, мені дуже сподобалось. Я прям не очікувала трохи, що вона настільки крута, хоча дійсно чула класні відгуки. І я просто, коли її дочитала, була в дуже класному настрої і хочу прочитати наступну книжку. Це дилогія, і сподіваюсь, вона викличе в мене так само багато позитивних емоцій. Так, поїхали далі. Тут таке питання: улюблена книга, у якої є екранізація, яку я бачила. Але я тут вам покажу книгу, яка не є моєю, в принципі, улюбленою. Це єдина книга, екранізацію якої я бачила. Я не впевнена, що у інших книг, які я читала, є якісь екранізації. Але це книга «Один хороший рік» Пітера Мейлі. Пітер Мейл. У мене на каналі є відео, де я порівнюю книгу і фільм. Але можу сказати, що фільм «Добрий рік», здається, він українською називається. Там головну роль грає Рассел Кроу, і він є одним з моїх найулюбленіших. Я його передивлялась багато разів. Він супер класний, і я вважаю, що він кращий за книгу. От, але книга теж має місце бути, вона супер класно підходить для літніх читань. Я її прочитала, здається, навесні, а може навіть взимку, що, мабуть, було не дуже вдалим вибором. Якщо ви їдете кудись у Прованс або передмістя Італії, от щось таке, то ця книга, вона от цією атмосферою дуже, дуже туди. От. Так, ще залишилось парочку питань. Найгарніші книги. Найгарніші. Тут я покажу вам третю частину з циклу «Одного разу розбите серце». Прокляття справжнього кохання Стефані Гарбер. Мені по кольоровій гаммі вона подобається найбільше. Такий синьо-зелений колір, дуже гарні зрізи.
Я вже показувала ці книжки в багатьох відео, коли вони мені приїжджали, коли я їх читала, в прочитаних місяця. І от ще раз вам покажу. Це дійсно дуже гарне видання Вівату. Це, здається, оригінальні обкладинки. От, і покажу вам одну з книг РМ. Я б могла, мабуть, показати знову всі <laughs> нові мої книжки РМ, які дуже гарні, але покажу ту, яка мені найбільше сподобалась. Це її «Осяйне прокляття», спін-офф чи приквел до дилогії «Шість багряних журавлів». І це супер гарна книга. У неї гарна зелена така обкладинка, гарний зріз і супер гарна. Тут теж зелена, зі срібним обкладинка, різна з двох сторін. Тут тигр такий супер симпатичний. Ну, просто не знаю. Що тут ще казати, коли я вам все показувала, і вже теж не один раз. От, не знаю, коли доберусь читати її, але книжка супер гарна. Так. Угу. Я думаю, чому в мене залишилось ще декілька книжок, а питання тільки одне. Хочу прочитати цього року книжки, які я вирішила обрати тут книжки саме з тих, що в мене є, і які я би хотіла прочитати цього року. І перше, це продовження Останньої імперії Брендона Сандерсона, друга частина циклу «Земли народження. Джерело Вознесіння». Вона в мене вже давно. Першу частину я прочитала в минулому році. І було б непогано прочитати цю в цьому році, щоб не встигнути забути, що відбувалось в першій, і щоб потім не прийшлось перечитувати. От. Поки я ще пам'ятаю досить непогано. Чому досі вона не прочитана, хоча я так чекала, і вона в мене була на передзамовленні, довго-довго чекала, поки вони нарешті її видадуть. Мабуть, тому що перша книжка, вона закінчилась досить так закінчено. Закінчилась закінчено. Як і сам автор каже, що якщо ви пробуєте читати книжки, почніть з «Земли народження» першої частини, і якщо вона сподобається, читайте далі, якщо вона не сподобається, то книга, в принципі, має такий досить логічний кінець. Там є гачечки якісь на наступні частини, не все ми дізнаємось, але якась частина історії, вона закінчується в кінці першої книги. І якщо вам, ну, там не супер сподобалось це, то у вас нема такого відчуття, що треба там обов'язково читати далі. От. І, мабуть, саме тому, що Я так закінчила цю книжку і була досить спокійна з приводу її продовження, хоча вона стала найкращою книгою минулого року. Я Не мене коли? Та, мабуть. Ну, в мене є відео про найкращі книги 2024 року, тому подивіться там, яка з них була найкращою. Коротше, тому я хочу прочитати цю. Треба прочитати, треба взятись за цей товстунець. Я думаю, що вона швидко прочитається, тому треба прочитати. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це «Трон зі скла», бо я хочу читати наступні серії Сари Маас, крім «Двору шипів і троянд», які я вже прочитала. Я хочу читати цю історію, тому треба її розпочати, і далі справа піде, я впевнена. І остання книжка, яку я вам покажу в цьому відео, це «Закони Невриди» Катерини Самойленко. Перша частина українського фентезі «Двоповня». Я чула занадто багато <laughs> гарних відгуків. У мене є високі очікування. Ця книжка підписана авторкою, і мені хочеться її прочитати. Правда, дуже багато гарних відгуків, і чомусь мені на питання «хочу прочитати цього року» в голову приходило тільки фентезі. Мені дуже хочеться зараз читати багато фентезі, яке я періодично розбавляю якимись романтичними історіями. От. І от з українського фентезі я дуже хочу розпочати цю трилогію. От вона наразі вся вже видана, тому якщо мені дуже сподобається, я зможу одразу продовжувати читати. Друга частина в мене є, третя вже є в продажі, тому ось ця книжка теж дуже хочу її прочитати в цьому році. От такі в мене підсумки першого півріччя. Я не знаю, чи я буду знімати ще топ книжок, такі, типу, найкращі і найгірші книги за ці 6 місяців. Я ще подумаю, можливо, ще буде якийсь формат, пов'язаний саме з підсумками мого півріччя читацького, але я не впевнена. Напишіть в коментарях, як вам цей формат взагалі, чи заходить вам відео з тегами. Я це вже в такий формат роблю вдруге. Перший був, здається, в кінці того року. І напишіть, чи вам таке подобається. От, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!